Вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні військових Олександра Гульдаса і Андрія Селівестрова на далекосхідне кладовище прийшли їх рідні, знайомі, колеги по роботі, побратими й посестри. Олександр Гульдас родом із села Калаколове, нинішньої Смолінської громади Новоукраїнського району. Жив із батьками у Кропивницькому. До війни працював на різних роботах – водієм, в охоронній фірмі, на підприємстві, яке будувало автозаправні станції, розповів родич бійця Іван Спірін.
У двадцять другому році його забрали, це мобілізували. Це був август місяць. Я знаю, що він був у Херсоні. Знаю, що був у, у Донецькій області.
За даними Івана Спіріна, Олександр Гульдас служив у відділенні дорожньої техніки батальйону матеріального забезпечення. Загинув п'ятнадцятого листопада під час мінометного обстрілу біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Бійцеві було тридцять вісім років.
Бачачи, як гонитель фараон потопляється.
Андрій Селівестров народився і жив у Кропивницькому. Закінчив технікум механізації сільського господарства. Вищу освіту здобув у Інституті комерції. Брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, розповів дядько військового Леонід Жданов.
З п'ятнадцятого року він воював, потім демобілізувався.
Каже, з дві тисячі сімнадцятого року до повномасштабного вторгнення Росії Андрій Селівестров проходив реабілітацію.
двадцять шостого лютого добровольцем пішов захищати нашу державу.
Служив командиром відділення та в господарчому відділенні взводу забезпечення гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону. Загинув двадцять третього листопада внаслідок пожежі в місці тимчасової дислокації підрозділу в Чернігівській області. Андрієві Селівестрову було п'ятдесят. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.